І нарешті довгоочікувана рибалка в Швеції. Буду пробувати зараз на такий малесенький мепс на окуня. Тут покидаю близько, а потім сяду на лодку і попливу туди на щуку вже, на велику. А тут можна пару окунців зловити невеличких, а може і, і великих. Я вже дуже довго, два тижні я вже не рибачив з тою морожкою. Бачите, от. Що це? Плотва чи голавлик за ним плила. Змінив трошки на іншу, бо та малесенька, вона щось не крутиться так, як потрібно. Чи вона бракована, чи що, я не знаю. Щось вона мені не подобається. Ставив інакшу, трошки більшу. Вода підійшла, дощі падали і дуже велика вода. О, вже є щось. Вже окунець, напевно. Ось такий малесенький. <laughs> Бачите, який маленький. Як ти тільки на неї клюнув. Де? Да, вода серйозно підійшла. Зараз запливемо туди. О! Щось більшеньке вже. Зараз запливемо туди, де щуки великі клюють. О, це вже трошки більший. Цього ми вже заберемо. Да? На тараньку. Поки що його туди кину, хай лежить. Пробуємо ще раз. Вони проголодалися, два тижні я їх не ловив, і вони, бідні, скучили за мною. Голодні вони тут. Зараз я прийшов, вони. Так, хочу лодку взяти, але треба трошки вичерпати воду з неї. Трохи дощ нападав. Сьогодні буду знімати на одну камеру, тільки на грудну. Тому що загубив штатив і нема як. Так що сьогодні відео буде таке. Так, все, воду вичерпав. Собі розверну. О, можна плисти. Будемо плисти. Будемо плисти веслами, гребти. Мотором я не хочу користуватися. Я ще ніколи ним не користувався.
Будемо пробувати так, зараз запливемо. Ми швиденько. Одна нога тут, друга там. Все, я казав, що я швидко запливу. Бачите, як швидко. Приплив туди, куди мені потрібно. Тут зараз будемо ловити. Ловити щуку. Давайте перший заброс. Кидаємо поки що на цього мепса. Тут трошки трава. Сюди найкраще підходить плаваюча. Плаваюча така. Ну, ми трохи це покидаємо, потім ту плаваючу кинемо. Найкраще тут працював завжди мені Джексон. Джексон карасик такий. Він саме краще тут завжди працював. Ну, я його порвав. І поки що не маю можливості купити. Ловлю на це, що є. Так, поміняв я на таку. Це єдине, що в мене є плаваюче, що більш-менш спрацює. Але якщо щука активна, то вона буде зараз брати і на таку. Опа, промазала. Давай ще разок. Сиділа, бачите, під самим берегом в траві. Зараз ми ще раз її кинемо. О, ну. Там крутиться, крутиться. Трошки перекинув. Ну давай. Випригуй сюди. Ну, бачите, не, не, не той, не той воблер. На карасика Джексон вона би вже взяла. Ай-яй. А оцей воблер трішки її не так спокушає.
Так, жабка так само мовчить. Поставив я назад цього плаваючого. Значить, сьогодні не дуже активна щука, але принаймні хоча б одну я мушу зловити. Таке не може бути, що без риби йти додому. Якась одна така кілограмова, двохкілограмова мусить клюнути. Рибки хочеться. Вже. О-о-о-о, дивіться, є. Ну, я казав, що одна мусить клюнути. Блін, я підсак з собою забув взяти. Яй-яй-яй. Ладно, це невелика. О! Ви бачили? Як вона гарно пригнула. Заглотила воблер повністю. Дивіться, дивіться, що вона витворяє. Ух, ти що, ти що, красуня, йди сюди. Ти, ти, ти сьогодні дуже голодна, я бачу, так? Так. О. Ось така. Так? Так, проблема тепер витягнути з тебе той воблер. Як завжди, саме головне. Да. Ти заглотила серйозно. Буде зараз операція. Операція Е. Так, стоп, а де? Ага, є. Так, стояти чемно, не рухатись, поки я не дістану з тебе цей воблер. Поняла?
Угу. Ти заглотила. З тої сторони він тебе зацепився, так? З тої сторони. О! Єсть! Молодець! Молодець. Все, одна є на зажарку. Ще треба зловити тим знайомим моїм, які приїхали вчора. Ще їм треба хоч одну занести. Ой! Так, підплив я трошки сюди під той берег. Зараз тут попробую. Тут глибше вже. Опа, опа. Ух, як вона випригнула. Ой. Невелика, але так. Така шустра. Карандашик. Бачите? Ще як зацепилася. Так, тихо, не рухайся. Не рухайся. Будеш жити. Будеш жити. Бачите? На тараньку би пішла, але ладно. Живе маленька. Але гарно пригнула. Давайте, нам треба велику. Так, це вже типа дві щучки, да? Не все так погано.